Один із корпусів Городоцької лікарні утеплюють. Також наш медзаклад готується до міжнародної сертифікації. Тим часом місцевій владі доводиться спростовувати чутки. Ви дивитесь новини Городоччини. Вітаю в студії Ірини Демкович. Це тижневий підсумок новин. Розпочинаємо нашу програму із ексклюзивних кадрів. Наша колега Мар'яна Шкаврон нещодавно повернулася із відрядження до Харкова. Там вона провела два дні із командою «Добробату», організацією, яка відбудовує нашу країну. Далі кадри із північної Салтівки, яка практично зруйнована, але в деяких будинках досі живуть люди.
Харків, район Північної Салтівки. Сьогодні він схожий на картинку з фільмів жахів про апокаліпсис.
Ось тут а, тільки недавно прибрали, тут були погорілі автівки взагалі, тобто розтрощені, тому що танки стояли ось тут і вже стріляли по будинках впритул. Бачите, ось отвори від снарядів.
А це напівзруйнована дев'ятиповерхівка, в якій зараз проживає чотири сім'ї. Зокрема, Дмитро Добришев, чоловік, який на власні очі бачив все те жахіття, яке творили росіяни.
А найнебезпечніше, мабуть, десятого березня. А, от там за забором, ну, вже розібрали, була шістнадцятиповерхівка, в яку влучила авіабомба. Світлини були усюди, де можливо було. Ось, і, мабуть, після того, як е, прилетіла бомба туди на дитсадочок, де сиділи люди, Ось з того моменту почалися більш інтенсивні обстріли, ніж були до цього.
п'ятнадцятого березня Дмитро переїхав в інший дім, неподалік від свого, у тому ж районі.
Думки були, але ж, як то кажуть, серцю не прикажеш, серце завжди там, де будинок.
Згодом харків'янин познайомився з волонтерами добровольчого будівельного батальйону «Добробат» і став його частиною. З того часу чоловік їздить майже на всі відбудови, одна з останніх, на яких він був – Державний регіональний центр професійного розвитку швейного виробництва та сфери послуг. До слова, це єдиний в Україні заклад, який навчає хутровиків.
Тобто кушнірів-розкрійників, які займаються виготовленням виробів з хутра. Крім того, готуємо кравців, перукарів, кухарів, кондитерів.
третього червня частину приміщення навчального закладу зруйнували росіяни. На щастя, внаслідок вибуху ніхто не постраждав.
Воно гримнуло, потім дим, гарь.
Зруйнувалося у нас три поверхи сходової клітини. Крім того, є руйнування вікон і дверей. Загалом це триста метрів квадратних вікон і двадцять вісім дверей пошкоджено. Сходова клітина зруйнована повністю і непридатна на даний час до використання. Крім того, приміщення, які були поряд із сходовою клітиною, теж постраждали. Це і методичний кабінет, і кабінети загальноосвітньої та професійної підготовки. І, звичайно, як наслідок, у нас вийшли з ладу певні інструменти, пристрої, прилади.
Латали приміщення одночасно декілька волонтерських організацій. Найважчу роботу виконували добробатівці.
Це от за третій рік відбудови я можу сказати, що це один із самих складних об'єктів, який у нас був, тому що тут, тут, бачите, да, в місті прильоту взагалі не було стін. А, окрім того, там завален цілий лісничний марш, який лежав знизу. Ми його розбивали і вибирали його руками для того, щоб звільнити прохід у бомбосховище і звільнити електричні щитки. А це було заблоковано.
Волонтери розібрали завали, відремонтували частину вікон і зашили плитами дірки у стінах. На об'єкті працювало близько тридцяти осіб. На все у них пішов один день.
Ми все розібрали. Ну, як бачите, ми все зашили. Буквально це три поверхи. Прийшлось комбінувати, де ставити стіни, для того, щоб М, а, Цей заклад був повністю убезпечен і з точки зору е, мародерства, і з точки зору м, погодних впливів.
Ольга Скорова – бригадирка, в її підпорядкуванні дев'яносто волонтерів, з яких семеро – жінки. Вони відбудовують не лише Харків, а й деокуповані населені пункти, між іншими Балаклію та Ізюм. Працюють волонтери оперативно, бо ворог мало не щодня завдає нищівних ударів по їхньому місту. Коли кудись прилітає ракета, вибуховою хвилею зносить понад тисячу вікон. І перші, хто йде на допомогу людям – добробатівці.
Ми намагаємось якнайшвидше закрити об'єкт, е, тому що Харків, він під дуже прицільними обстрілами, і е, не факт, е, ну от ми залишили на завтра, да, завтра у нас ще щось трапилось, і там вже е, треба далі їхати, допомагати. Тому м, ну, от у нас вже два тижні, ми працюємо до нуль нуль, до двадцяти трьох, і саме раніше, що ми йшли додому, це двадцять друга година.
Попри складні об'єкти та небезпеку, волонтери намагаються якісно працювати. А щоб професіональних будівельників у Харкові ставало ще більше, у грудні дві тисячі двадцять третього року вони відкрили експрес-школу будівельних спеціальностей. Перший час її фінансував керівник Харківського осередку «Добробат» Павло Філіпенко та його товариш. Навчалися у ній як жінки, так і чоловіки.
А будівельні спеціальності. Основні, е, з яких ми почали, це монтажник світлопрозорих кор- конструкцій, вікна, двері, металопластикові вікна, двері. Е, І <clears throat> плиточник по е, металопластиковим конструкціям.
На жаль, зараз навчання у школі тимчасово призупинене, та коли волонтери знайдуть джерела фінансування, тут знову закипить робота. Тим часом волонтери Добробату невпинно працюють на відбудовах, а не з'їхати з глузду їм допомагають почуття гумору та підтримка рідних.
На щастя, ми живемо в тилу, але одне із наших найважливіших завдань – забезпечувати фронт та допомагати тим, хто найбільше постраждав від рук окупантів. Відтак, наша громада продовжує виділяти кошти із бюджету для військових та прифронтових громад. одинадцятого липня було виділено декілька мільйонів гривень для Високопільської громади, що на Херсонщині. Деталі розкаже Мар'яна Шкаврон.
Це Високопілля, селище, яке понад півроку жило в окупації. Сьогодні його відбудовою за дорученням президента України та в рамках проєкту «Пліч-опліч» займається Хмельниччина, зокрема Городоцька громада.
Ви знаєте, що за цією громадою ми якби закріплені як ще Шевська така йде. І в минулому році ми виділяли вже субвенцію три мільйони, і в цьому році у нас так як передба... є виконання бюджету, тому ми підготовили проект рішення про передачу двох мільйонів гривень як субвенцію з нашого місцевого бюджету, бюджету Високопільської громади. Цей проект рішення він має погоджуватися в Мінфіні. Ми вже надіслали туди відповідні всі документи з обґрунтуваннями, з поясненнями, і Передбачаємо в змінах до бюджету цих два мільйони і в разі погодження будемо фінансувати Високопілля на два мільйони.
одинадцятого липня депутати Городоцької міськради виділили для Високопільської громади два мільйони гривень. Минулого року – три, а загалом з області високопільці отримали шістдесят мільйонів гривень.
Тривають будівельні ремонтні роботи і у Городку. Наразі фахівці утеплюють один із корпусів Городоцької міської лікарні. Які ще роботи виконують будівельники та коли їх планують завершити, у наступному сюжеті розповість Наталія Попович.
Тиждень тому на території Городоцької лікарні розпочато роботи. Будівельники утеплюють фасад корпусу, в якому працюють медики акушерсько-гінекологічного відділення Городоцької лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Як наголосив головний медик громади, утеплення фасадів – це не тільки комфорт пацієнтів, а й збереження енергії та фінансових ресурсів, що можуть бути перенаправлені на інші важливі потреби громади. І дуже добре, що це розуміє керівництво.
Дуже добре, що є розуміння керівництва громади, і вони пішли нам на зустріч, щоб провести утеплення, використовуючи енергозберігаючі технології, для того, щоб взимку ми могли повністю надавати медичну допомогу якісно, а не думаючи, як зігріти пацієнтів.
Вартість проекту понад сім мільйонів гривень. Роботи виконують працівники будівельної компанії «Абсолют». На даний час зроблено десять відсотків робіт.
На даний момент проводяться демонтажні роботи, реконструкція, відбивається стара плитка, фасад буде баранець, сірого, предварительно сірого кольору. Вже погодили колір.
Як зазначив директор лікарні, аби встигнути до опалювального сезону завершити всі роботи, на об'єкті одночасно працюють і демонтажники, і фахівці з облаштування фасаду. Роботи виконують відповідно до нових державних будівельних норм, які діють з вересня минулого року. Зокрема, утеплюють будівлю мінеральною ватою товщиною п'ятнадцять сантиметрів.
Раніше можна було до дванадцяти сантиметрів, тому трошки йде важко це все, тому у нас тільки один завод випускає цю п'ятнадцятисантиметрову воду, і ми її отримуємо. На Хмельниччині такого немає. Ви бачили, сьогодні дві машини вже привезли, ще сьогодні очікується одна, вони привозять прямо з заводу і доставляють сюди.
Також в рамках проекту будівельники вкладають територію навколо цього корпусу бруківкою. Загалом буде вкладено шістсот квадратних метрів тротуарної плитки. Як зазначив виконроб, всі роботи планують завершити до жовтня.
Наступний наш сюжет теж про Городоцьку лікарню. Цього тижня туди доставлено нове обладнання для лабораторії. І навіть більше, як розповів нам директор медзакладу Олександр Кушнір, скоро наша лікарня матиме міжнародний сертифікат. Що це означає? Далі у сюжеті Мар'яни Шкаврон.
дев'яте липня. Бактеріологічна лабораторія Городоцької лікарні. Сьогодні тут кипить робота. Інженери встановлюють нові меблі – столи, шафи, різні полички та мийки.
Меблі надзвичайно комфортні, зроблені за європейськими стандартами. Тобто це досить вагомий вклад в лабораторію.
Такі ж меблі наступного дня встановили і в клінічну діагностичну лабораторію. Мета – оновити матеріально-технічну базу та наблизити її до міжнародних стандартів. Це потрібно для того, щоб лабораторії пройшли міжнародну сертифікацію ІСО.
Тому що є вимога від ен це зе у, що з першого квітня будуть враховуватися аналізи, будуть послуги оплачуватися тільки тим лабораторіям, які будуть цю, мати цю міжнародну акредитацію.
Акредитацію лабораторія проходитиме у серпні-вересні поточного року. Це стало можливим завдяки інвестору, який неодноразово допомагав лікарні із різноманітним обладнанням та апаратурою. Цього разу мова про спеціальні лабораторні меблі, які виготовляють у Харкові.
Без допомоги Олександра Володимировича і Олени Федорівни ми б не змогли, тому що затрати значні. Ви бачите, скільки меблів, вони мають відповідати певним стандартам, певним вимогам, і тільки завдячуючи їм ми змогли отримати. Все обладнання буде встановлено їхніми інженерами, їхніми спеціалістами. Наші тільки приміщення, наше тільки бажання працювати в цьому напрямку.
Тим часом днями завершені ремонтні роботи біля приміщення поліклініки. Тепер ця будівля стала безбар'єрною. Там встановили пандуси та поручні. Деталі розповів виконроб будівельної компанії.
На думку очільника лікарні, забезпечення безбар'єрності є важливим в контексті підтримки ветеранів війни та євроінтеграції. Це сприяє створенню доступної та інклюзивної інфраструктури для всіх громадян та громадянок. Саме тому приміщення поліклініки тепер безбар'єрне.
В дуже короткий період часу ми зробили. На даний момент погода була сприятлива, виконали швидко і якісно, замовник довольний.
На об'єкті працювала компанія «Абсолют». Вона ж утепляла фасад поліклініки та наразі утепляє фасад приміщення центру Пе Ем Ес Де та акушерського гінекологічного відділення Городоцької лікарні.
А тепер про роботу влади. десятого липня у Городку члени виконкому приймали важливе рішення для громади. Було двадцять два питання. Про найважливіші із них розповість Віра Лапа.
Цієї середи члени виконавчого комітету Городоцької міської ради заслухали Світлану Світану, яка розповіла про зміни, які необхідно внести до місцевого бюджету. А Дмитро Варшавський повідомив про зміни складу двох комісій – комісії громади Городоччини та комісії з обстеження зелених насаджень.
Затвердження положення про постійну діючу комісію виконавчого комітету Городоцької міської ради громада Городоччини. У нас звільнився один працівник Макогон Андрій Іванович і перебуває зараз на службі Шморгал Володимир Володимирович. То Макогона ми виключили з складу комісії, а Шморгала замінили Чайковською Наталією Петрівною, яка Е, На сьогоднішній день, е, скажімо так, виконує його попередні обов'язки згідно функціональних обов'язків. Ну, в зв'язку також з кадровими змінами виникла пропозиція е, внести зміни до рішення виконавчого комітету про затвердження складу е, комісії з обстеження зелених насаджень та їх відновної вартості на території Городоцької міської територіальної громади. Змінився в нас е, спеціаліст е, відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету міської ради. Внесли ми Вітка Дмитра Миколайовича і також е, замість Шморгала Володимира Володимировича Чайковська Наталія Петрівна.
Також за поданням Дмитра Варшавського члени виконкому прийняли декілька рішень щодо благоустрою території Городоцької громади та проголосували за взяття трьох городочан пільгових категорій на квартирний облік. Крім цього, на виконкомі заслухали представниць служби у справах дітей, ЦНАПу та соціального захисту, підсумував засідання Роман Конюшко.
Сьогодні було проведено чергове засідання виконавчого комітету, на якому були розглянуті питання щодо внесення змін до бюджету Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також було розглянуто ряд питань, що стосуються житлово-комунального господарства. Були розглянуті питання також, що стосуються служби в справах дітей. Загалом це були двадцять два питання.
Рішення виконкому про зміни до бюджету наступного дня, одинадцятого липня, затверджували депутати міської ради. Водночас під час сесії голові громади Неонілі Андрійчук довелося ще й розвіювати фейки, які ширяться серед місцевих жителів. Про що мова, розкаже Мар'яна Шкаврон.
З п'ятдесяти шести питань порядку денного чергової сесії Городоцької міськради майже сорок стосувалися землі, зокрема чотирьох ділянок, на яких планують збудувати індустріальний парк. Йдеться про комплекс промислових заводів, а не розважальні атракціони, наголосила голова громади Неоніла Андрійчук під час сесії.
Сьогодні наші люди чомусь розуміють, що якщо це парк, то там мають бути розваги. Не буде там розваг. Заявляю це відповідально. Там будуть виробництва. Парк виробництв. Ну, чомусь назвали парком, не знаю.
Наразі дані землі є комунальною власністю та передані в оренду компанії «Епіцентр». Та іноземні інвестори, які планують розвивати там промисловість, хочуть працювати на приватній території. Відтак «Епіцентр» викуповує дані земельні ділянки, їх експортна вартість майже тридцять шість з половиною мільйонів гривень.
Крайній сесії ми дали дозвіл на викуп даних земельних ділянків. Ділянок. Ми розробили експертний звіт. Експертний звіт в загальному, здається, тридцять шість з половиною мільйонів гривень. Я точно не пам'ятаю, сьогодні депутати затвердили експертний звіт. І, ну, насправді, я ще повернусь трішки назад. Епіцентр не зовсім планував викупляти ці земельні ділянки, але саме законодавство е, диктує трішки інші умови і якби сьогодення, тому що багато учасників парку, а у нас вже на ділянці п'ятдесят гектарів вже є три потенцій-, не потенційних, а реальних учасника парку.
Яким уже епіцентр К свою орендовану ділянку передав відповідно в суборенду. Насправді більшість учасників хочуть заходити на приватну землю.
Під час розгляду даного питання депутат Олександр Кушнір запропонував внести певні коригування до проєкту рішення на випадок, якщо інвестор захоче придбати землю за вищою ціною. Тож в результаті депутати вирішили продати ці землі за договірною ціною, але не нижчою за експертну.
Традиційно підбиваємо підсумки тижня із поліцейськими. У нашій студії керівник городоцьких поліцейських Юрій Краковецький. Вітаю, Юрію Григоровичу.
Доброго дня.
Отож, як минув ваш тиждень? Чи довелося і вам зіштовхнутися у роботі із фейками?
Так, ми постійно часто сталкуємося з фейками, тому що фейки – це шахрайство. І до нас люди звертаються. Сімейна пара звернулася до нас, що дійсно можуть продавати дрова, рублені дрова за пів ціни вартості.
Угу.
Ми сказали, що таке не буває, що це є фейк, що це є обман, це є шахрайство.
Так.
Звернулися, чи можна продавати книги по такій ціні. Ми теж людям об'яснили, що це фейк, що шахрайство. Люди звертаються і дуже часто звертаються люди щодо шахрайства, чи надання інформації, чи просто телефонують на сто два, говорять, що от я надаю інформацію, що до мене звертались такі-то, такі-то громадяни, просили то-то, то-то, але ми не дали, от вам номер телефону, з яких до нас телефонували.
Угу. Так.
Але, скажімо, ще хотілося сказати, як пройшов минулий тиждень. Минулий тиждень пройшов більш спокійно, бо жара, сонце, температура така погоди, що люди більш сидять вдома. Зареєстровано сімдесят вісім звернень громадян, на це не багато, це, так скажемо, скромно. Також минулий тиждень пройшов без таких злочинів серйозних, але ми в минулу п'ятницю провели красиве комплексне відпрацювання, залучили додаткові сили, сили і засоби з Хмельницького районного управління, з У Г Н П. Під час відпрацювання виявили водії в нетверезому стані, знову три протоколи написали, виявили домашнє насилля, винесли два тимчасових заборони приписи. А більш-менш так пройшло спокійно.
Дякуємо Юрію Григоровичу за візит. А ми продовжуємо програму і далі надаємо слово нашим рятувальникам. Вони вкотре просять городочан бути обачними на воді.
Сонце, гарячий пісок та дитячий гомін. Така атмосфера панує на пляжі у Городку. Відпочивальники зазначають, що місцевий пляж – комфортне місце для літнього дозвілля.
Гарно відпочинок, можна з дітьми гарно провести дозвілля тут і, ну, пісочок, гарно все зроблено.
Спекотно, тому і вибрали. Та ми приїздом тут просто їхали, вирішили зупинитися. Дуже добре, навіть краще, ніж в Одесі. Чисто дуже, людей не дуже ну, багато.
На Городоцькому пляжі є різні локації. Можна відпочивати на піщаному березі, в тіні дерев та дерев'яних альтанках. Неподалік водойми розташований пост рятувальників, які нагадують, що під час купання варто пам'ятати про правила поведінки на воді.
Якщо вже ви вийшли на пляж відпочивати, бажано, це наші рекомендації, це відпочивати місця для відведення для купання. Це на даний момент це в Городку, це місцевий пляж, де ми зараз знаходимося, який перед початком купального сезону був оглянутий нашими працівниками Д С Н С, тобто водолазами, було оглянуте дно, Е, І тобто є він безпечний для купання. М, Якщо ж ви вже е, купаєтесь десь е, не відведеному цьому місці, хоча це забороняється, не, ні в якому разі не запливайте десь вище свого росту, самі не плавайте, дітей не лишайте самими. Е, І саме головне, це не вживайте алкоголь, що в стані алкогольного сп'яніння ні в якому разі не, не залазити у воду. Не стрибати з пірсів, так як це може бути на дні, може бути все, що завгодно. Ну і для гарний, щоб був гарний відпочинок, це я ще раз е, рекомендуємо всі працівники Д С Н С, це відпочивати на спеціально відведених місцях, там, де є пісок, де є в- вбиральня, роздягальня, це, тобто це такі місця, де є це все е, пристосовано, то є місце для відпочинку людей.
За інформацією городоцьких рятувальників, статистика нещасних випадків на воді по Хмельницькій області цього року невтішна. На сьогодні кількість загиблих складає понад двадцять осіб. Це вже більше, ніж за весь минулий рік. Тож надзвичайники вкотре наголошують: не нехтуйте своєю безпекою.
І продовжуємо мандрувати історичними місцями Сатанівської громади. Наш наступний сюжет про водяний млин, єдиний працюючий в Хмельницькій області та один із п'яти в Україні.
Це один із найстаріших млинів України, а ще єдиний на Збручі, який дожив до наших днів.
Років п'ятнадцять назад у нас діяло тільки в районі Городоцькому штук п'ять чи шість водяних млинів. Самий цікавий був в Купині. Це обладнання там було швейцарське дев'ятсот п'ятого року. На, на жаль, всі млини зараз знищені. Хазяйновитий нарід розтягнув обладнання на металобрухт. І цей млин тепер став унікальний.
Унікальний цей млин тому, що він єдиний діючий на Хмельниччині та один із п'яти діючих млинів в Україні. За переказами, Сатанівський млин працює з тисяча сімсот дев'яностого року, коли його побудували представники єврейської громади Сатанова. За радянських часів млин перебував у власності колгоспу «Україна».
За переказами, не знаю, наскільки вони відповідають дійсності, ніби тут було австрійське обладнання з фарфоровими порцеляновими вальцами, яке давало дуже тонкий помол, і десь в шістдесятих роках це обладнання вивезли в Москву, щоб нібито молоти хліб для членів Політбюро.
Як розповідає історик, те обладнання, яке зараз на млині, було встановлено в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття.
Лише один агрегат внизу, завод імені Воровського, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік.
І хоча обладнання тут досить старе, та млин працює. На помел зерна чи кукурудзи селяни попередньо записуються у чергу. А доглядає за пам'яткою архітектури місцевого значення Ігор Новоселецький, який перейняв справу від батька.
Працюю років десять.
Передав батько, і сьогодні ми працюємо. Млин працює від водяної тяги, через то ми це приміщення утримуємо. А так воно некомфортне, бо це треба все вручну занести і винести.
Водночас, як розповідає історик Дмитро Полюхович, на цій території у Сатанові було побудовано три млини.
На цьому місці, на цьому самому місці сто відсотків доведено, що їм були, вони були на кінець вісімнадцятого століття. Є карта фон Міга, укладена на замовлення імператриці Марії Терезії, це нове приєднання Галицької землі, де позначено, що ледь не кожен хлів. І ми бачимо саме в цьому місці, саме в цьому місці бачимо три млина.
Ще один був на протилежній стороні Збруча. Сьогодні це Тернопільська область, а колись була Австрійська імперія. Той млин не діє з дев'яностих років.
Чого не діючи, його перевели на електрику. І коли електрика подорожчала в дев'яностих роках, то е, він став дуже нерентабельним, а як підставити знову воду, ніхто не знав. І його, то він там стояв пустий, поки його там місцевий хазяйновитий нарід не розтягнув на брух.
На жаль, від третього млина залишилась лише дерев'яна основа. І неподалік свідок історичних подій – бетонна основа прикордонного знаку.
Посередині цього русла Збруча, він тут надвоє розділяється, якраз проходив кордон між Російською імперією і Австро-Угорщиною, пізніше С С С Р і Польщею. Якраз ми тут бачимо свідчення цього кордону. Прямо бачимо, там стоїть така бетонна ніби пірамідка зрізана, це основа австро-угорського прикордонного знаку. Тому що якщо совєти або росіяни просто вкопували дерев'яні палі дубові, ну в кращому випадку обсмаливши смолою, то австрійці підходили до цього ретельно, то в них були бетонні основи, сам стовп був не дерев'яний, а чавунний, і на нього там кріпилася табличка з гербом Австро-Угорщини і номером цього стовпа. Ось таке от свідчення кордону ми тут маємо.
Скільки пропрацює даний млин ще, ніхто не знає. Та у селищі подейкують, що досі він функціонує лише завдяки мельнику Ігорю, бо більше у громаді ніхто не знає даної справи. До слова, гребля водяного млина побудована не пізніше вісімнадцятого століття і не є насипною, як більшість дамб такого типу, а з каміння.
Команда Городоцького телерадіопрес-центру продовжує працювати для вас, не дивлячись ні на спеку, ні на відключення електроенергії. Робити контент цікавий і корисний для наших глядачів, слухачів та читачів – один із принципів нашого медіа. А що саме цікавить нашу аудиторію, Віра Лапа та Ігор Волошин дізнавалися на вулицях Городка.
Це тема здоров'я. Про будь-які хвороби, які найбільше турбують людей, онкозахворювання. Ось така мене тема цікавить.
Мені саме найбільше цікаво дивитися саме думку людей, коли ви щось запитуєте, саме їхню думку. Цікава кожна думка.
Дорожнє покриття, якого немає, яке відсутнє.
От парк, діти, да, от сьогодні тут були діти, все.
Всі водять туди під дерев'я, а туалета нема ні від жодного.
Культура, можливо, цікаво. Я сам людина культури, можна так сказати, то думаю, про культуру було б цікаво послухати.
Може, якісь спортивні заходи.
Ну, зараз взагалі це мене дуже турбує м, тема війни. Як люди переживають, от світла немає. Багато таких моментів дуже щемливих, що зараз пере... ми всі переживаємо. І того я навіть не знаю, що з таких новин може бути більше, як новина зараз нашого сьогодення.
Взагалі загальні новини, але хотіла би дати рекомендацію на рахунок, щоб звернутися до міської ради, щоб оголошували кожного дня хвилину мовчання о дев'ятій годині ранку, так як роблять в інших містах. Це би було якась повага до тих людей, які поховали своїх близьких. Оголошувати так, як оголошують повітряну тривогу, це зробити певний запис про хвилину мовчання, щоб люди зупинялися і віддавали шану хвилиною мовчання.
Маєте ще пропозиції щодо тематики контенту? Пишіть нам у редакцію або ж телефонуйте. Номер телефону ви зараз бачите на екрані. До зустрічі наступного тижня.